В Європейському Союзі підтримали рішення Міжнародного кримінального суду про видачу ордера на арешт російського диктатора Путіна.
Это очень опасно, на мой взгляд.
Євросоюз взяв до уваги рішення досудової палати Міжнародного кримінального суду видати ордер на арешт Путіна та його попихачки, так званої уповноваженої з прав дитини Ерефії Марії Львової-Білової. В ЄС вказали, що глави держав та урядів країн Європейського Союзу привітали та підтримали подальші зусилля із забезпечення повної відповідальності за військові злочини та інші найбільш серйозні злочини, що пов'язані з російською агресивною війною проти України. Євросоюз розглядає рішення МКС як початок процесу притягнення до відповідальності усіх винних, зокрема російського політичного та військового керівництва, за злочини та звірства, які стали можливими та здійснюються в Україні за їхніми наказами.
Сказали про найголовніше, це те, що зараз відбувається на фронті.
Ну, якщо ми говоримо про Бахмут безпосередньо, то <clears throat> в принципі там дуже тяжка ситуація на півночі і на півдні міста. Там, в принципі, росіяни, з того, що можна судити по уривках тієї інформації, яка доходить, вони, в принципі, пробують концентруватися, зібрати іще раз якісь там певні свої сили для того, щоб спробувати черговий раз зробити штурм, і перш за все Іванівського, для того, щоб спробувати прорізати трасу. Дуже сподіваюся, що нічого їм цього не вдасться, але, в принципі, ситуація там достатньо складна. Говорити про те, що ми почали наступ, то, звичайно, це ще зарано, можемо говорити лише про певні локальні операції на певних ділянках фронту.
Та, тоді дозвольте, я так об'єднаю поміж собою дві не надто приємні новини, які теж потребують тлумачення. Перша – це те, що сьогодні з'явилося повідомлення, що українська авіація втратила найкращих пілотів в очікуванні літаків F-16. Про це в інтерв'ю «Таймс» заявив глава повітряного командування «Центр» Сергій Голубцов. Ну і друге – це те, що ми почули у коментарі від президента Чехії Петра Павла, який сказав, що Україна цього року матиме лише одну спробу контрнаступу для нових операцій. У Заходу може не вистачити ресурсів. І в першому і другому контексті, чи в першій другій темі, все підлаштовано, звісно, під західне озброєння, яке вони досить кволо і неквапливо нам передають. Чи справді ми матимемо, ну, і великі проблеми з майбутнім цим наступом, враховуючи, що ми підв'язані під кількість допомоги, яку нам дають?
Ну, дивіться, <clears throat> перш за все, відносно того, що сказав керівник Пан що сказав керівник, господи, авіаційних, ні, не Чехії,
Чехії.
Та-да, повітряного командування «Центр».
а повітряного командування «Центр», так, дякую. Власне кажучи, там, якщо читати повністю інтерв'ю, там просто всі взяли заголовок оцю фразу про те, що ми втратили там найкращих пілотів. Але якщо читати повністю інтерв'ю, він сказав про те, що ми, на жаль, втратили кілька найсильніших наших пілотів, очікуючи F-16. Але це не значить, що ми втратили всіх пілотів, і це не говорить про те, що у нас немає можливості. Далі він говорить про те, що що наші пілоти, в принципі, висококваліфіковані, і їх можна навчити на F-16 літати за кілька місяців, а не кілька років, як говорять деякі представники НАТО. Я приблизно дослівно цитую зараз його. Тому в даному випадку це черговий заклик до Заходу надати нам F-16. І він наводить приклад цих двох наших льотчиків, які проходили стажування і показували дуже хороші результати саме на тренажерах F-16. Якщо говорити про майбутній наступ, ну, в принципі, напевно, все ж таки доля істини в тому, що говорить президент Чехії, напевно, є. Але в даному випадку все буде залежати від організації цього наступу, від того, яку кількість зброї нам нададуть, чи нададуть її вчасно. І з іншої сторони, звичайно, треба розуміти, що росіяни максимально укріпляють зараз і південь, укріпляються на півдні, в нашій Запорізькій області, вони достатньо сильно укріпляються на Луганщині. Тому, звичайно, це <clears throat> буде неймовірно складною воєнною операцією.
Так, безперечно, і ми маємо додати, що буквально днями Сполучені Штати Америки ще будуть передавати Україні ті озброєння, які суттєво допоможуть їй у найближчі тижні та місяці. От про це нам сказав координатор зі стратегічних комунікацій у Раді нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Тому це теж важливо пам'ятати. Пане Вадиме, звісно, не можемо не згадати про наші території в контексті того, що 18 числа в Росії відзначається День окупації півострова Крим. І тут дві такі нехарактерні історії. З одного боку, вони скасовують великий масштабний захід, який мав би бути у Лужниках. Все за тими ж параметрами, як це було і попередньо 23 лютого. Тобто вони сказали, що через якісь там питання безпеки цього робити не будуть. Аж раптом виринає на півострові один із Путіних недільки якийсь, і так само він виринає в Маріуполі. При тому, звісно, ми пам'ятаємо цей величезний довгий стіл, за яким він зустрічається навіть із найближчим оточенням, а тут виявляється, що людішки можуть прямо до нього підійти, привітати з перемогою, якою, правда, вони не уточнюють, можливо, мова йде все ж таки про 1945 рік, і поспілкуватися. Навіщо ці були поїздки і чи можна припустити, що Путін ніби сигналізує, знаєте, що ну от Маріуполь – це буде суперстратегічне місто для Росії, і просто так вони відступати, звісно, не будуть?
Ну, дивіться, в принципі, ми хочемо знаходити дуже складні конструкції там, де їх немає. Тобто, в принципі, в той момент, коли Держдума визнала ці території анексованими і приєднала їх нібито до Росії, з того моменту вони сказали, що всі ці території є нашими, і ми за них будемо воювати далі. Тому ніякого символічного значення саме такого візит Путіна до Маріуполя не мав. Чому він туди поїхав і чому він там опинився? В принципі, протягом багатьох-багатьох місяців у Путіна запитують, коли, у Пєскова, точніше запитують, коли Путін поїде на <clears throat> новоприобретенну, як вони називають, територію. Пєсков 4 рази обіцяв, що Путін туди з'явиться. Власне кажучи, оцей візит, він закриває оце питання і нічого більше за цим не стоїть. Крім того, що ми черговий раз побачили не те, що параною, а просто ну, страх, який, ну, в принципі, ні один російський цар не був настільки переляканим, як Володимир Путін. Не був настільки трусом, як Володимир Путін. Тому що приїхати навіть без власного оператора і власних фотографів, тобто не довіряти цим людям, в ДНР приїхати, так зване ДНР, приїхати, не повідомивши Пушиліна, в Севастополь прилітати, не повідомивши губернатора. Тобто в даному випадку, ну, все говорить тільки про одне, про те, що страх там настільки катастрофічний, що ну, навіть тяжко уявити собі рівень цього страху, який живе в Путіні. А відносно символічності тут немає жодної. Просто йому треба було поставити галочку, що я побував все ж таки на цих територіях. Нічого іншого за цим не стоїть.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.